Програма "Давайте перевіримо". Правда чи фейк? Шукаємо та перевіряємо C4.
Мої вітання всім, хто зараз із C4. Це проєкт «Давайте перевіримо». У студії працює Діана Пожар, і сьогодні маємо багато роботи. Будемо шукати фейки, маніпуляцію та пропаганду. У нашому соціально-пізнавальному проєкті ми щовипуску аналізовуємо 5 новин, тож пропоную стартувати. Сьогодні розпочнімо наш випуск з новин моди. Пригадуєте, нещодавно усі соцмережі майоріли постом в Instagram будинку Луї Вітон. Так, це той допис, де бренд використав кольори російського триколору. Репости та гнівні коментарі, що бренд підтримує російську окупацію, тоді під постом, мені здається, написав кожен з нас. І от нещодавно у соцмережах з'являється ще один допис, я би навіть сказала скрін, сторіс, який знову усі поширювали. Там знову ж сторінка цього бренду і на синьо-біло-червоному фоні надпис українською «Вивчайте географію». Це фото я вирішила показати перехожим на вулицях Чернівців, розповісти передісторію і дізнатися, чи розгледіли буковинці тут фейк. Давайте послухаємо.
Так, я вважаю, що це правда, адже Луї Вітон кожного дня викладає історії про географію та вивчення географії, особливо підтримує Україну і публікує про те, що Крим – це Україна.
Як відомо, Louis Vuitton – це неприємний мені бренд, тому це неправда.
Я не впевнений, але може таке бути, тому що Louis Vuitton, наскільки я чув, не відмовились від продажів в Росії, так що може бути.
Також поділилася цією новиною у соціальних мережах С4. Відтак 69% дописувачів вважають, що ця новина правда, а 31% що це фото фейк. Чия правда? Давайте розбиратися. Отож, буду відвертою, коли перший раз допис бренду лише з'явився, я теж майже не потрапила на гачок. Зрозумійте, такий гігант моди використовує у своїй рекламній кампанії кольори російського триколору, але я вчасно удумалася і не дала себе обманути. Якщо бути уважним, на фото триколор вертикальний, як у прапорі Франції, а у Росії кольори розміщені горизонтально, що вже показує, що щось тут не так. Але тоді усі настільки активно все поширювали і писали коментарі, що було дуже важко не піддатися колективному гніву. А їх наступний допис «Вивчайте географію» на сторінці бренду мені так знайти і не вдалося. Бачила лише скріни, які репостили мої друзі у соцмережах. І цій світлині я теж майже повірила. Майже, бо вчасно натрапила на статтю «Детектор медіа», де зазначили, що це скріншот, і він відфотошоплений. Як кажуть фактчекери, таке фото вони знаходять лише в російському сегменті соцмереж. Водночас у Луї Вітон не давали жодних коментарів стосовно реакції українців. Тому це фото – це фейк. Будьте уважні, що репостите на свої сторінки.
У Тіктоці натрапила на відео, як собака у зубах носить величезні сумки. І підпис, що це у Чернівцях, і це собака-волонтер, який допомагає розносити гуманітарку. Правда чи фейк? Що думають містяни?
Правда, тому що я сама бачила, як він розносить гуманітарку.
Я думаю, що бідних собачок не треба задіювати в своїх цілях. Це може бути, звичайно, але собака в цьому не може бути задіяна повністю.
У соцмережах ситуація така. 87% вважають, що це правда, а 13% – що це брехня. Тож давайте розбиратися. Погодьтеся, що виглядає та й звучить це дивно, але класно і цікаво. І так, ця новина – це правда. Тут я використала метод, про який я вам вже розповідала. Запис у пошуковику за фото. А там ще дуже багато відео цього собаки, який допомагає волонтерам. Виявилося, що до Чернівців через війну приїхав харків'янин Сергій Морозов та його бельгійська вівчарка Бер. Вони разом і допомагали благодійним хабам. Ось так, недарма собаки – наші вірні друзі. Ця новина у Тіктоці – правда. Поїхали далі. На Буковині 19 сіл будуть без газу. Натрапила на декілька таких заголовків у чернівецьких ЗМІ. Що це? Маніпуляція, щоб читачі перейшли за посиланням? Давайте спершу послухаємо, що думають чернівчани.
Ну, це фейк, тому що журналісти так не підписують новини, якщо вони мають якусь важливість.
Ну, мені цікаво, яка причина, але я думаю, причина в якихось ремонтах, тому ну, окей, добре, хай буде.
Мабуть, якщо і може бути, то це вже крінж, <laughs> це не дуже класно. Але мені здається, що може хтось і маніпулює.
Також поділилися цими новинами у соціальних мережах С4. Відтак, 34% дописувачів вважають, що ця новина правда, а 66% що це фейк. Тож давайте розбиратися. Отож, такі заголовки у чернівецьких ЗМІ – це маніпуляції, щоб ви швидко перейшли за посиланням, аби зрозуміти, яка причина, що сталося. А насправді йдеться про те, що у селах тимчасово відключать газ на декілька годин, щоб провести ремонтні роботи. Не ведіться на такі маніпуляції. А ми продовжуємо. Народного депутата України з Буковини Георгія Мазурашу внесли в базу «Миротворець» і вимагають притягнути до кримінальної відповідальності. Таку новину знайшла в одній із фейсбук-спільнот. Коментарів багато, посилань на перше джерело – жодне. Правда чи фейк? Показала цей допис у Фейсбуці і буковинцям. Ось що вони думають з цього приводу.
Мені здається, це фейк, тому що джерело не підтверджене, воно не з галочкою, це не йде від національного джерела, тобто це не є СБУ, це не є якісь інші комітети, які займаються правопорушеннями і так далі.
Я таку новину це вперше бачу, і я думаю, якби вона була достовірною, я би бачила її в більшій кількості ЗМІ, тому так одному джерелу я би не довіряла. Думаю, що це неправда.
Цей депутат, чи хто він там запропонував розстрілювати, це, мені здається, вже просто спроби <laughs> нав'язати, що ми такі погані. У нас люди настільки не дружать з головою, що вони готові розстрілювати людей. Я думаю, що це вже просто фейк.
Я не дуже багато знаю про цього депутата, тому нічого не можу сказати, але я в цій новині не побачила, в принципі, чому його хочуть туди внести, саму причину, тому нічого такого сказати про цю новину не можу.
Про депутата з Буковини теж незрозуміла новина. Якийсь пост в Фейсбуці, непонятна група, ніяких офіційних джерел, тому теж виглядає як фейк.
У соцмережах ситуація наступна. 55% вважають, що це правда, а 45% що це брехня. Давайте розберемо. Отож, ця новина – правда. Вирішила її перевірити, бо чи не кожен день натрапляю на повідомлення, що той чи інший посадовець у базі «Миротворець». Раптом це конкуренти псують репутацію нардепа. Отож, перевірила я достовірність цієї новини дуже банально. Зайшла на сайт бази «Миротворець», ввела прізвище та ім'я і отримала офіційне підтвердження. Ось так іноді швидко і легко можна перевірити новину, щоб випадково не натрапити на гачок пропагандистів. А ми продовжуємо. Телеграм-група «Чорно-біле старе фото з надписом «Хай живе українська держава» і новина, що середньостатистичний українець знає історію своєї держави лише на 9%, а історію світу ще менше. Якщо це правда, то прикро, хоча сподіваюся, що це фейк. А що думають буковинці? Давайте послухаємо.
Я думаю, це правда, тому що зараз і справді дуже мало людей знають свою історію, українців в тому ж числі. А тому я думаю, це правда.
Ну, це взагалі якесь ганебне применшення, приниження статистичної інформації. Я думаю, що набагато більше українців знають свою історію і історію світу. Точно не 9%, набагато більше, ніж 9%.
Я згідна з твердженням, що мало українців знають свою історію. По-перше, це багато чого немає у підручниках, це багато справді цікавих ситуацій, історій немає у підручниках. Я їх дізнавалася вже додатково, або там в тіктоках і так далі. Тобто в підручниках в школі ми вчили сухі дати і так далі. А по-друге, це справжню історію ми будемо дізнаватися дуже довго, тому що це <laughs> всім відомий факт, що Росія за часи СССР дуже багато якихось деталей, якихось моментів замовчувала, перекривала, видаляла, стирала, спалювала і так далі. Тобто багато моментів просто ми зараз не маємо до них доступу і, можливо, я сподіваюся, в майбутньому вона більш розкриє нам те, якими ми були в минулому.
Мені здається, що це більш клікбейтна новина, тому я не думаю, що це є правдою.
Звідки взяти опитання взагалі не ясно, ніяких джерел, взагалі на фотографії якісь німецькі символи. Я не вірю, що українці, середньостатистичний українець знає тільки на 9% історію України, а світу ще менше. Виглядає як фейк.
У соцмережах дописувачі С4 вважають, що ця новина фейк. За такий варіант відповіді проголосували 84% опитаних, а 16% вважають, що це правда. А як насправді? Давайте розбиратися. Отож, ця новина – фейк. Так вона привертає увагу, змушує замислитися, можливо, навіть позлитися такому результату. Але жодне підтвердження я цьому не знайшла. Ні досліджень, ні статистики, ні посилання на перше джерело у цій новині немає. Та й у пошуковику нічого не знайшла. Тому це фейк, який змушує нас зупинитися на цій новині у стрічці і подумати, як погано зараз усі знають історію. Не ведіться на таке, будьте розсудливими. А тепер до практичних порад. З нами на зв'язку редактор інформаційної кампанії з медіаграмотності «По той бік новин», представник Інституту розвитку регіональної преси Сергій Одаренко. І маю таке запитання. Молодь часто зараз дізнається новини з Тіктоку. Як у такій мережі розгледіти кожному з нас фейк?
Дійсно, останнім часом молодь все частіше використовує TikTok як джерело інформації. Моя найперша порада на такий випадок – це взагалі не сприймати такі соцмережі як джерело важливих новин. Однак, якщо ви таки зацікавились якоюсь інформацією, опублікованою в TikTok, то я вам пораджу, ну, найперше, це досліджувати факти. Якщо відео містить якусь інформацію, яка виглядає підозрілою, а ми знаємо, що в TikTok це якраз і є переважно відео, то її варто перевірити за допомогою інших надійних джерел інформації. Використовуйте пошукові системи, аби перевірити новинні джерела, щоб знайти підтвердження або спростування цієї інформації. Також звертайте увагу на профіль користувача, який опублікував ту чи іншу новину. Подивіться, чи на його кількість підписників, відгуки, коментарі, щоб оцінити автентичність профілю. Ну і зверніть увагу на коментарі під цим дописом. Чи інші користувачі, можливо, там звертають увагу на якісь підозрілі аспекти. От, і якщо дійсно багато людей ставлять під сумнів або виявляють негативні реакції, це може бути серйозним приводом поставити інформацію під сумнів. Зверніть увагу на ознаки редагування відео. От неприродні переходи між кадрами, незвичайні зміни кольору або якості зображення от, може бути ознакою того, що воно було відредаговане. Ну, або ж відео є занадто досконалим і схожим на якусь комп'ютерну графіку. Це от нерідко так буває, якісь з комп'ютерної гри про війну видають якісь там танкові бої, нібито це справжнє, або якісь там повітряні навіть бої на літаках. От, все це дійсно може бути ознакою, що відео було змонтоване. Також порівняйте інформацію, опубліковану в Тіктоці, з іншими джерелами. Якщо ви побачили якусь важливу новину або подію, то перевірте, чи існують інші незалежні джерела, які також повідомляють про це. Якщо лише один користувач TikTok опублікував інформацію, але ви не можете знайти жодного підтвердження в інших джерелах, от, це теж може бути ознакою фейка. Ну і відповідно, як я вже казав, це розважальна мережа найперша, то враховуйте контекст. Іноді фейкові відео можуть бути створені з метою розваги або жарту. От. Ну і перевіряйте дату публікації, впевніться, що дата, яку ви бачите під відео, публікацією, відповідає даті, коли трапилася та чи інша подія, про яку говорить користувач, автор цього контенту. І чи вона в новинах збігається в часі. Фейкові новини можуть містити неактуальну інформацію, яка була знята або опублікована раніше.
Дякую за практичні поради, тож відповідально ставимося до того, із яких джерел ми споживаємо інформацію. Це був проєкт «Давайте перевіримо». У студії працювала Діана Пожар. Почуємось.
Програма "Давайте перевіримо". Правда чи фейк? Шукаємо та перевіряємо C4.